Я молюсь за тата, за всіх, хто загинув, боронячи землю свою, за тих діточок, росіянами вбитих, осели їхні душі в раю.
сімнадцятирічна Катерина читає молитву. У ній згадує усіх полеглих захисників та свого тата Віктора, який загинув у бою з окупантом. Віктор Лапюк добровільно став на захист нашої держави. Довгий час вважався зниклим безвісти. Донька загиблого не без сліз ділиться спогадами про батька.
Були плани до його поїхати якби в гості, побачитись. А після, ну, після цієї моєї думки, через днів два-три, мені дзвонять, говорять, що твій тато загинув. Він загинув двадцять, двадцятого, в двадцятих числах липня, але поховали в вересні того року теж. Тіло не могли, ну, довгий час вивезти з-під обстрілів.
Сьогодні Катерина, як і всі інші діти, котрі втратили своїх рідних через російських загарбників, отримала кулон у формі серця. Це такий символічний подарунок у підтримку сім'ям загиблих героїв, аби вшанувати їхню пам'ять та підтримати родини. Дівчина сподівається, що кулон допоможе їй у переживанні втрати та стане справжнім оберегом.
Я надіюся, мені з цим кулоном буде легше, можливо, щось дійсно він мені допоможе. Буду його постійно з собою носити, хай оберігає замість тата.
Ідея дарувати родинам загиблих героїв символічні кулони у вигляді серця виникла, як розповідає голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук, ще задовго до повномасштабної війни. Леонід пригадує, усе почалося після втрати його побратима.
В свій час я був командиром однієї з військових частин у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми втратили побратимів в Дебальцеве, Іловайську, і метою було просто цим діткам нашим військової частини, це Новоград-Волинський, Житомирщина, вручити. Але коли ми вручили такі оберіги в дев'ятнадцятому році діткам нашої військової частини, просто пройшла ціпна реакція, багато військових частин, і люди самі почали, ну, розповсюджились, самі звертатись.
Так, сьогодні такий оберіг отримує кожна дитина, яка втратила когось із рідних на фронті. На серці також написані ініціали загиблого захисника чи захисниці. Таким чином, як зазначає Леонід Климчук, військові та громада висловлюють співчуття родині.
Ініціатива військова була такий задум створити такий оберіг, як ми називаємо. Метою було, щоб прибути в сім'ю, де ми втратили свого побратима, і не просто сказати їм там якісь слова, а залишити якусь пам'ять про військових.
На сьогоднішньому заході кулони отримували діти із двох громад – Шпанівської та Гощанської. За словами секретаря Гощанської селищної ради Дмитра Ткачука, хоч це і не найбільше, що громада може зробити для сімей героїв, але є можливістю вкотре висловити свою шану до загиблого захисника чи захисниці та підтримати родину.
Це такий символічний захід, який, процес якого передають такі символічні оберіги для сімей, а саме для дітей загиблих наших воїнів. Це такий ніби невеличкий зв'язок між Тими, хто віддав життя, діти будуть пам'ятати своїх батьків, будуть пам'ятати те, що вони зробили для них, для України. Це надзвичайно моральна підтримка є для кожної родини.
Такої ж думки і голова Шпанівської громади Микола Столярчук. Сьогодні декілька діток із цієї громади також отримали кулони серця.
Це якби пам'ять про татусів, про татусів героїв, які поклали своє життя за волю, незалежність нашої держави України і також за світле майбутнє діточок. Я вважаю, ці кулончики то вже є оберіги. Це пам'ять про батьків героїв. Тому я вважаю, що це дуже такий важливий захід.
Загалом сьогодні символічні кулони отримали двадцять п'ять діток загиблих захисників. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.